Всі групи ранні, середні і пізні в цей час уже квітують. Їх називають квітками кохання, інше щастя. Але в науковому світі це рододендрон, яких в природі десь шістсот видів, а все те, що ми маємо сорти, це вже виведені людиною. Лідерами по вирощуванню і утримуванню цих красунь є Київський ботанічний сад, але друга за об'ємом колекція знаходиться саме у нас, у Кривому Розі, в нашому ботанічному саду.
Ось квітує у нас сорт мутер, дуже гарно. Починає квітувати сорт віолаце.
Ми приїхали до ботанічного саду відвідати на канікулах з нашими дітьми саме оранжерею ботанічного саду. Дітям дуже подобається тут фотографуватися, споглядати на цю неймовірну красу.
Прийшли з дочкою, з дружиною, користуючись нагодою, подивитися весняне це різноманіття. Дуже нам гарно, дуже подобається.
Хотілося трохи відволіктись від постійних сирен, тим паче, що зараз пік квітіння азалій. Дуже красиво, безліч видів, безліч кольорів. Вам сподобалось?
Да.
І квіточка відпала і вже, а тут